Доброго дня, малята! До нас сьогодні в гості обіцяла завітати лялька Катруся. Чуєте стукіт в двері? А ось і наша Катруся. Давайте привітаємось з нею. Доброго дня, Катрусю! Але наша лялька дуже засмучена. Що ж з нею трапилось? Вона так поспішала в дитячий садок, що впала. Який зараз вигляд у нашої гості? Так, вона неохайна. А який одяг у Катрусі? Так, малята, він брудний. А як же зробити її чистенькою? Так, треба вимити ляльку та помити їй ручки. А які предмети нам для цього знадобляться? Давайте з вами відгадаємо загадки. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі б мікроби змило. Я корисне. Так, малята, мило. Витирають залюбки ноги й руки малюки. Витирають щічки Павлик та Марічка. Що це? Так, це рушничок. Молодці, дітки, ви відгадали загадки. А тепер давайте трішки відпочинемо.
Завжди мити руки, добре пам'ятай. Мити руки, мити руки, ти не забувай. Руки чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. Ти руками потруси, швидко вліво, вправо, ти руками потруси, це весела справа.
А тепер допоможемо Катрусі стати знову охайною. Треба її вмити та помити руки. А що ж для цього потрібно? Так, потрібно мило та вода. Водичкою, водичкою умий Катрусі личко. Рожеве та біле, мов яблуко спіле. Дітки, подивіться, якою стала наша Катруся. Чистенькою, чепурненькою. Скажіть, а що краще бути чистим та здоровим чи брудним та хворим? Так, краще бути охайним. Дітки, нашій гості вже час повертатися додому. Давайте з нею попрощаємось. До побачення!